На фоні заяви редакції «Української правди» про те, що їй не дають спокійно жити з Офісу президента, що на них тиснуть, що спічрайтер і посіпака Зеленського Дмитро Литвин роздає накази військовим та іншим силовикам не давати інтерв'ю «Українській правді» і не контактувати з нею, на фоні цього пригадався цікавий текст від журналістки «Еспресо» Ольги Лень про цього одного з тіньових, але важливих помічників нашого найвеличнішого президента Володимира Зеленського. Про Дмитра Литвина. Це той, хто останнім часом строчить главі держави його промови. Іноді вдалі, іноді доволі посередні. У цього Литвина доволі цікавий бекграунд. Послухайте, що про це пише Ольга Лень. Після оформлення радником давнього спічрайтера Зеленського Дмитра Литвина стало ясно, хто нарадив президенту під час війни знищувати власні збройні сили і розбурхувати в суспільстві ненависть до союзників. Саме Діма. Причому за класикою це якраз те, що повинен робити пропагандист ворога – сіяти недовіру до командування армії і вносити розбрат серед союзників. Щоби ви краще розуміли, що в голові у Дмитра Литвина, ми процитуємо зараз кусочок його тексту за дві тисячі одинадцятий рік. Від каналу «Самий сік» ми уточнимо, що сам Литвин тоді писав, звісно, російською мовою. Він і зараз би так писав, якби не вимушеність Зеленського говорити українською. Але ми не будемо засмічувати простір руським язиком, тому ми переклали шматок його тексту за, повторимо, дві тисячі одинадцятий рік. Війна в Лівії – це ще один доказ того, що власні збройні сили Україна може спокійно розпустити, пише Дмитро Литвин. Нам не потрібні всі ці солдати, генерали, танки, Б М П і навіть комплекси «Кольчуга». Це ні в якому разі не зможе захистити Україну від агресії. Чи ви уявляєте собі такого керівника України, який не здасть інтереси держави на користь ймовірного супротивника, а почне їх захищати за допомогою збройних сил, на що противник, наприклад США, зможе відреагувати війною за мир? Від каналу «Самий сік». Війною за мир. Ви чуєте? Як вам це? Ну, чи уявляєте собі Україну, яка починає війну за мир, скажімо, проти Росії, що вторглася до Грузії? Таким чином ясно, що Україна просто через характер сучасної війни не зможе в ній брати участь як воююча сторона. Війна в Грузії в дві тисячі восьмому році показала, що жодна держава на планеті не втрутиться у війну, яку веде Росія. Тому навіть якщо уявити фантастичний сценарій війни Росії проти України, хоча навіщо їм військова експансія, якщо російські гроші завойовують Україну досить ефективно, то хіба можуть бути у цій війні суттєві шанси на перемогу в Україні? Запитує Литвин.
Наша держава не може підтримувати свої збройні сили навіть на пристойному для четвертого покоління воїн рівні. Про п'яте та шосте покоління і мови бути не може. Кінець цитати. Отакі псевдоаналітичні роздуми від псевдомислителя, а нині псевдочиновника і псевдорадника президента Зеленського. У повному тексті його статті повний пакет надрочування на російських пропагандистів. Замилування величчю Путіна, не побоюся цього слова, печерний антиамериканізм, ненависть до зе ес у. Ви все ще думаєте, що люди міняються? Аж так, що стають на бік України? Ну-ну. А і ще, до речі, радник президента з питань стратегічних комунікацій Дмитро Литвин похвалився, що колись, цитуємо, відвідував якісь курси у Національній академії оборони, це дозволило мені не потрапити до армії та стати офіцером запасу. Кінець цитати. І він заявляє, що під час складання присяги офіцера запасу він навмисне пропустив частину про захист конституційного ладу. Про це один з авторів промов Зеленського розповідав у анкеті російському виданню «Сноб», інформує Цензорнет. Власне, пропустив він там якісь слова чи не пропустив, суду однаково, якщо що. Але сам факт того, що Литвин іще той кремлелюб з комплексом младшого брата і доволі ватними мізками, дуже яскраво підкреслює ця от історія з його біографії. Ну, оточення Зеленського підібране самим Зеленським. Чим тут дивуватись?